Декомунізація в Чернігові. Совок, жителям Яцівської треба бути оптимістичнішими, не історичні персоналії, а квіткова чи сонячна. Так соціальні мережі вибухнули на перейменування вулиць на вимогу закону про позбавлення радянської тоталітарної спадщини. Знайомтеся, це комісія з топоніміки міста, котра й обирала нові назви. Зробити це треба до двадцять першого лютого, як того вимагає закон.
До двадцять першого лютого включно перейменування вулиць – це прерогатива виключно міського голови. Міський голова Владислав Атрошенко підписує розпорядження одноосібно зараз, бо це є пряма норма і навіть вимога закону. Все, далі, якщо не він не перейменовує, міський голова, <clears throat> то ним повинна зацікавитися прокуратура відповідно до цього закону, а питанням перейменування займеться голова обласної державної адміністрації.
Всі терміни вийшли, хоча законом було передбачено півроку на обговорення з містянами нових назв. Попередньому міському голові тоді важливішою була передвиборча гонка.
До двадцять другого листопада міська рада попереднього скликання на чолі з міським головою Олександром Соколовим мала по закону, мала провести обговорення, дискусії, що завгодно, і прийняти рішення у сесійному залі. Вони цей час прогавили.
У комісії переважна більшість історика, директор музею, директор Інституту історії, представник Інституту нацпам'яті в області, доктор історичних наук, головує гуманітарний заступник мера Ольга Хоніч.
Вулиці повинні в будь-якому разі ці бути перейменовані, щоб громада зрозуміла, що це не наша забаганка, а цього від нас вимагає закон.
На засіданні обговорюють останні тридцять п'ять вулиць, котрі потрапляють під дію закону про декомунізацію. Головна мета – зберегти тисяча трьохсотрічну історію міста. Кожну пропозицію містян тут розглядають окремо, обговорюють і голосують – підтримати чи ні.
Хто проти? Хто утримався?
Спілка української молоді, до прикладу, пропонує назвати Піонерську Сумівською, але комісія вирішує, що історична назва Мочеретівська важливіша. До того ж є вулиця Сумська, може бути плутанина, або решта організацій образиться. Вулицю Горького мешканець пропонував назвати Музейною.
Вулицю Музейну, там, де саме знаходяться наші музеї на території валу, а інший буде повернена її історична назва Гонча, яку вона мала до цього періоду.
Підтримали пропозицію мешканців вулиці Єрьоменка і назвали її Луговою, а от пропозицію фанів Десни назвати Горького іменем Юхима Школьнікова не підтримали, проте така вулиця має з'явитися пізніше і в іншому місці. Воїнів-інтернаціоналістів тепер носитиме ім'я афганця, котрий загинув у АТО і отримав звання Героя України.
Від ветеранів Афганістану прийшла пропозиція на вшанування е, все-таки пам'яті одного із ветеранів Афганістану і одночасно героя е, російсько-української війни.
Чернігів у законні терміни встигає декомунізувати всі вулиці. Міській раді та комісії з перейменування вже подякувала дочка відомого письменника та громадського діяча Романа Бжеського, котра нині мешкає в Бразилії, повідомляє Сіверський інститут регіональних досліджень. Я й моя родина хочемо висловити велику подяку чернігівцям за те, що вшанували пам'ять мого батька, написала у своєму листі Маргарита Андраде Бжеська, отримавши звістку про те, що одна з вулиць Чернігова перейменована на честь її батька. Вона також попросила у міської ради на сайті розмістити біографічні довідки людей, на честь кого перейменовані вулиці. Повний їх перелік можна знайти на веб-ресурсі муніципалітету. Нагадаємо, не треба йти й терміново змінювати документи. Нові вказівники вулиць виготовить міська рада. Кошти на них виділяються кожного року.